Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами розпочинаємо тиждень оберегів. І сьогодні у нас з вами День хліба. Послухайте, будь ласка, розповідь про те, як хліб потрапляє з лану до столу.
Хліб росте у полі. Спочатку зерна жита та пшениці сіють в землю. Сонечко зігріває, дощик поливає, і зернятка наші добре проростають. І виростає в пишний пшеничний лан. Дивимося на малюнок. Колоски наливаються силою та достигають. Потім у поле виїжджають комбайни та скошують пшеницю. Машини відвозять зерно на мельницю, де його перемелюють на муку. Дивіться, малята, на малюнок. Ось на мельниці зерно перемелюють в муку. Потім із муки замішують тісто. Ось воно яке м'якеньке та пухкеньке. А потім із цього тіста ваші матусі та бабусі печуть хліб. Дивимося, малята. А ну, який хлібчик вийшов? Ось такий рум'яний, кругленький, смачний та запашний. Калачі, бублички, печиво, пиріжки, ватрушки. Подивіться, скільки різних хлібобулочних виробів можна спекти із муки.
Малята, ось так наш хлібчик потрапляє з лану до нашого столу. Малята, хліб – це саме найбільше багатство нашого народу і нашої країни. Його треба берегти, не кидати, не гризти, не кришити і старатися шанобливо до нього відноситися. Малята, я вам бажаю самого хорошого. Передивіться ще раз відео і розкажіть матусям своїм, що ви запам'ятали. Дякую за увагу. До зустрічі!